Вже сьогодні мені краще. Я вже їм дієту, п'ю каву обережно, тільки після їжі. Так що, слава Богу. Був уже масаж, урок, і зараз буде ще масаж, потім іще два масажі. Так що, слава Богу, з Божою допомогою приходжу до норми. Але на обстеження піду, тому що в мене є направлення, тільки піду з понеділка записуватись. І буду ще шукати лікаря-хірурга, який гарний, щоб піти. Ну і так. Поставила монстери на вікно, тому що вони тоді випускають додаткові листя. Якщо вони отам стоять, то вони не випускають. Я постійно пересовую ці квітки. Якось не можу, щоб на одному місці стояли. І хотілося б мені ще якась є філодендрона, така рожеве листя, або троянди. Хотіла б ще апельсин, лимон, мандарин. Коротше, багато хочу рослин. Прям заходиш, а там фонтан, а там сад. Сад-город. Ну, це, звісно, класна рослина. Висока. І це теж. Але їм потрібна вологість. Оцій, по крайній мірі, потрібна вологість. Повітря, тому я її опирскую. Так само, як і монстери. Теж потребують вологість, щоб була, тоді вони листячка розкривають, воно таке велике стає, а як мало, не, ну, сухо, то вони тоді якось так зжимаються, стискаються.